З самого ранку у Кременчуці відчуваються чари кохання. А ще міськими вуличками ходить справжній символ Дня усіх закоханих – Купідон. І ми вирішили за ним прослідкувати. У цей чарівний день, День Святого Валентина, кременчужани не залишились без привітань та подарунків. Адже чарівний Купідон та богиня кохання завітали до Кременчука із сюрпризами. Дарували не тільки приємні емоції, а й смачні ексклюзивні тортики виробництва торгової марки «Вау Торт» за поцілунок.
Доброго дня! Ми вас хочемо привітати з Днем закоханих. А також хочемо презентувати вау-торт. Він вас точно вразить, але віддаємо його за поцілунок. <laughs> Вау! Вітаю вас з Днем закоханих! Тримайте, будьте щасливі і любіть один одного.
Дякуємо. І ви теж будьте закоханими і любіть.
Аби вразити містян, Купідон та богиня кохання особисто обирали найсмачніші тортики прямо з виробництва. Гуляючи містом та вітаючи закохані пари, чарівники відвідали міський сад і сквер імені Бабаєва. Адже точно впевнені, що тортик стане в нагоді містянам під час святкування сьогоднішнього Дня усіх закоханих.
Є з чим святкувати. Дуже дякуємо вам.
Дуже дякуємо. Разом 49 років. Познайомились.
В 75-му році десь так.
Пришел, увидел, победил за 3 дня.
На шостий день я зробив пропозицію.
До речі, саме «Вау-торт» виробляє ексклюзивні тістечка для всім відомої магічної кав'ярні «Чаклунка». І придбати їх можна у магазинах партнерів «Лукас». Завдяки такій ініціативі кременчужани змогли ще більше поринути в магію кохання.
Вау-торт – це про емоції, тому ми вирішили створити солодке свято для усіх закоханих нашого міста. Тому шукайте сьогодні у Кременчуці чарівних Купідона та богині кохання.
Вітаю всіх зі святом закоханих! Вау-торт дійсно вас вразить!
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.